Вони хочуть просто в людей наглим образом віджати їх землю, які законним чином оформлені ще чотири-п'ять років назад. Вони вирішили з Ядухою во главі два роки назад е, на тих землях побудувати музей. Хоча там е, є музейна земля, яка виділялася рядом, але їм мало тої землі. І рядом є поля, які зараз його подільник, голова сільської ради Гринівецької, розпродає наліво-направо. Там три поля є. Він особисто мені показував. Розумієте? І вони кажуть, що от громада рішила. Там на тому полі є так само і міста вільні. Так само вони можуть звернутися з заявою і отримати ті ділянки. Але вони того не робили, бо вони пригнали своїх куплених шестерок, які це от зробили теж, типу рада села там. Ми будемо так само оскаржувати через суд і добиватися, щоб було все справедливо право. Ну, ну зараз проти нас порушили кримінальну справу, яка розвалюється, бо фактично в нас ці докази є, що у нас все законно. Вони вже підключають Київ, виходять на генералів, там в нас є інформація, пропонують взятки. Ми зараз будемо цим займатися. І от ми зараз з Радою Майдану зв'язалися, люстраційні комітети, корупційні, ми будемо все підключати, щоб був контроль громадський, щоб воно не злилося. І треба притягати до відповідальності цих осіб. Треба з ними вже боротися. Я так само власник одного земельного, одної земельної ділянки. Там біля сорока власників ми зробили от громадське об'єднання «Благодатне поле». І от ми зараз написали так само листи на всі інстанції, які є, щоб вони підключалися і контролювали. Бо всі листи, які ми писали, вони замилювалися. Під